Команда молодіжного парламенту Кременчука продовжує відволікати дітей від війни. Сьогодні подвір'я ресторації «Велес» наповнилось ароматами солодких булочок та пончиків. В межах програми «Яскравий світ» діти готували смаколики, а на допомогу їм прийшли досвідчені кухарі.
Ми даємо діткам шматочки тіста, вони його е, катають як сніжок, а потім розкачують як млинець. Посипають зверху цукром, закручують в трубочку, накладають один край зверху, розрізаємо ми і вже вивертаємо, і у нас виходить серденько, яке ми посипаємо цукром та е, змащуємо яйцем перед запіканням.
Родина ресторації «Велес» завжди рада зустрічати маленьких кухарів та спостерігати, як діти випробують власні сили у чомусь новому.
Ми завжди раді бачити діточок. Діти – це наше майбутнє. І всі свої знання треба вкладати в діточок, хай вчаться. Можливо, хтось з них стане і великим кухарем, а хто просто буде гарною матусею готувати для своєї родини, для своїх діточок в майбутньому.
Аби малеча не сумувала під час випікання своїх тістових шедеврів, волонтери молодіжного парламенту Кременчука приготували розважальну програму.
Окрім найсмачнішої процедури виготовлення смаколиків, також у нас є дитяча анімація від наших волонтерів, і ми малюємо діткам аквагрим. Майстер-клас пройшов в межах програми «Яскравий світ», який реалізовується молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Щиро вдячні Тетяні Шаховцевій та її команді за затишність, за гостинність і за те, що завжди вітаєте нас у себе в гостях.
Кременчуцькі діти неймовірно творчі. Це вони вкотре продемонстрували під час майстер-класу. Розказали відомі вірші українських письменників.
Стала весна, чорну землю сонно розбудило, уквічала її ряста, барвінком укрило. Доброзичливо з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Скажи, голубчику, чому ти так не любиш букву У? Погляньте, хлопчики і дівчатка, ця буква схожа на логатку.
Діти залишились в захваті від майстер-класу та вражені смачними смаколиками, зробленими власноруч.
Я сьогодні готувала пончик та булочку. Мені дуже сподобалось. Я думаю, що моя булочка вийшла найсмачнішою. Мені дали, дали тісто, я посипала цукром. Мені дуже сподобалось. Я буду тепер вдома пиріжки з мамою готувати.
Щиро дякую, мені все сподобалось. Булочки, пончики делать. А еще я сегодня танцевал, было очень весело, было классно.
Долучитись до майстер-класів може кожен бажаючий. Для цього потрібно записатись в телеграм-каналі Молодіжного парламенту Кременчука. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.